Знакові місця та будівлі Дніпра на листівках. Раніше їх робили багато, щоб житель чи гість міста міг поділитися цими краєвидами з друзями з інших регіонів. Серед найпопулярніших світлин були будівлі ЦУМу, площа Героїв Майдану, кінотеатри та ресторани. Листівки із символами Дніпра друкували і понад 100 років тому. Топ 5 світлин Дніпра на листівках далі. Одним із таких популярних місць була нинішня вулиця Липинського, одна з давніх вулиць центральної місцевості. Розташована у Шевченківському районі. Вона бере початок від проспекту Яворницького та йде на північний схід. Після перехрестя з центральною вулицею повертає праворуч на схід, перетинає Харківську і закінчується на Успенській площі. Її довжина 400 метрів. Зображали на листівках столітньої давнини й будинок спілок. Тоді це було училище товариства піклування про жіночу освіту. Зараз будівля мало нагадує, якою вона була на початку минулого століття. Трамвай вважався зручним та швидким транспортом. На той час він був не в кожному місті країни. Його також часто зображували на листівках. Ще одним місцем, що друкували на листівках, було перетин нинішнього проспекту Дмитра Яворницького з вулицею Фабра. Окрасою перехрестя вважали будівлю готелю «Європа». Гарним настільки, щоб друкувати його на листівках, фотографи того часу вважали сад англійського клубу. Він знаходився на нинішній Воскресенській вулиці.